Шопінг на базарі та у секонд-хенді. ВІККівці протестували ще одного депутата на народність. Для чергового експерименту залучили міську депутатку Марину Волошенко. Усе у межах нового циклу «Депутати теж люди». Чи пройшла народна обраниця ВІККівські тести? Ірина Малюкова розкаже.
Кажуть, що жінка може з нічого зробити собі вбрання, приготувати вечерю та зчинити сварку. Зараз ми перевіримо, чи зможе міська народна обраниця виконати перші два пункти і сподіваємося, що обійдеться без третього. До експерименту ми запросили завжди вишукану депутатку Марину Волошенко. Її на підборах ми ведемо на ринок. Перше завдання – купити продукти для вечері. Витрати обмежуємо сумою в 25 гривень. Дорогою Марина ділиться ринковим досвідом.
Років вже 10 чи 15 я купую м'ясо на ринку лише в однієї людини. От я йому довіряю, він завжди готовий там запропонувати свіжий продукт.
До вечері Марина обирає овочі – огірки, кабачки, часник та зелень. За основу – картоплю.
Де росла?
Головківка.
Головківка?
Да.
А дайте, будь ласка, кілограмчик.
Будь ласка.
Ви коли обираєте от картоплю чи якісь овочі, ви орієнтуєтесь на ціну чи на те все ж таки звідки?
Я орієнтуюсь швидше на людину, яка продає ту картопельку. Я бачу людей, які самі вирощують, а бачу ті, які там перепродають. Таке дуже часто буває.
На ринку депутатку беруть в осаду продавці. Звідусіль скарги на перешкоджання торгівлі.
Селян гонять оцих, не що не перекупщики, а гонять скрізь. Ми не можемо місце собі знайти, бо перекупщики є такі, торгує олією, а там займає місце 20 гривень, держить за ту людину, яка приїде, їй платить 20 гривень. Оце таке годе на базарі. Тут хамство виходить, розумієте? Ну.
А з кимось вирішували це питання?
Тут не можна ні з ким вирішити це питання. Тут все воно схвачено, за все заплачено.
А если и станешь, то приходит, берет товар и выкидает на пол, и все. Ну, я там один раз стала тот год так. И они все как птицы. Хватает и пошла вон, и все.
Ця проблема існує і дійсно ті, які перекуповують товар, він в них і дорожчий, і зазвичай не дуже якісний. Вели розмови з керівництвом цього ринку для того, щоб вони надали певну кількість місць для людей, які торгують і вирощують своїми руками продукти. От бачите, трохи вдалося вибити місць, але ну, власне, це їхня приватна територія і це їхнє рішення.
На вибір продуктів ми витрачаємо 20 хвилин та трохи більше 15 гривень. Марина зізнається, криза в країні внесла свої корективи і в раціон її родини.
То якщо раніше можна було придбати там сир, ковбасу і м'ясо там на тиждень, да, щоб харчуватися, то зараз вже доводиться обирати, або ти там поїсти цього тижня там ковбасу, або м'ясо, або сир. Да. Буває таке, що зовсім обходимось без цих продуктів, але не можемо обійтись без молочних, тому що донька, їй всього 8 років, і вона полюбляє молочні продукти, тому для неї саме ми їх і купуємо на найпершу чергу.
Наступне завдання – вибрати обнову в найнароднішому з магазинів – у секонд-хенді. Ліміт – ті ж 25 гривень.
Що ми обираємо сьогодні?
Ну, якщо чесно, я не впевнена, що ми зможемо щось вибрати для мене, тому що в секонд-хенди я раніше ходила часто і зазвичай купувала речі для дитини, для свого першого, для сина. А тому давайте, можливо, спробуємо зараз подивитися щось з дитячих речей. Я думаю, що Сашка буде моя задоволена нові речі.
У виборі речей для дитини Марина орієнтується насамперед на тканину.
Джинса вона теж дуже приємна для шкіри, вона не алергенна, так що можна дивитися і джинс, можна дивитися щось котонове.
Спортивний одяг для спільної з мамою йоги чи вишукана сукенка. Обираємо щось середнє.
Ціна цієї сукенки 9 гривень. Як на мене, то дуже дешево, тим паче для дитячого одягу. Що вирішує Марина?
Я з вами погоджуюсь, тому що зараз, щоб купити дитині в нормальному дитячому магазині якусь річ, то це коштує близько 800, 600, 400 гривень, там одна суконька, чи одні шортики, чи одна кофтинка. Так що я думаю, що ми зробили з вами непоганий вибір.
У магазині кажуть, дитяче користується попитом.
Дитячі речі постійно беруть і беруть в основному в перві дні. Дитячі дітки ростуть, як грибочки, ціни в магазинах дорогі, так що приходять і
40 хвилин та вдвоє менше від запланованої суми. Такий результат міської народної обраниці у вікківському тестуванні.
Завдання сьогодні стояло вкластися в 50 гривень. Ми витратили трошки більше 25. Марино, скажіть, будь ласка, ваша думка, чи вдало ми так пошопились?
А я вважаю, що ми пошопились вдало. На ринку ціни були прогнозовані, тому ми там зменшити суму майже не могли, якщо ми хотіли отримати якісний продукт. А от з одягом ми з вами зекономили гривень 400.
Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА-новини.